Якраз той момент, коли запізно. Коли всі говорили в коментарях: «Богдан, ти запізно дивишся. Ой, заскоро дивишся і ставиш вощину». Ніфіга не заскоро, ніфіга не забагато, я розширюю гнізда. От хотів зробити експеримент, і він у нас получився прекрасний.
Нова Єврорамка.
я би сказав. Нова єврорамка з квітиками. <laughs> Так. Розділили ми були тільки що сивобоковий вулик. Зробили відводок, матку забрали, всередині зробили, залишили маточники, і також на маточник зробили відводки і поселили сірий вулик. Будеш їв? То віск, тут ще нічого немає.
Чистяк.
Так, не хочу зачепити, бо може бути тут матка. З цього вулика ми вже матку були губили, коли забирали ці годівниці. Чисто випадково ми її побачили, коли годівниці збирали. Дякувати Богу, вона тут наявна. Так. Так, треба було розширяти ще минулого тижня. Ріпак щось трошки почав виділяти, але дуже мало. Ріпакового меду, можна сказати, того року не буде. От що там по акації? У нас в регіоні акації нема. Відповідно, що там буде робилось по акації, теж сказати не можу. Щось вони трохи приноси є, але такі суто для себе і суто для розвитку сім'ї. Не більше, не менше. Вона мені залізла всередину чи вона зверху?
Ну, зверху. І навіть не вона, а він.
Він. Так. Маточки тут дуже гарні. З цих маточок ми хочемо взяти матеріал. Засівчик отакий. Сіє аж донизу. Гарненько. Гарненько. Не знаю, камера не передасть, напевно, личинок. От, так, у нас тут є будівельна рамочка, зараз ми її унічтожимо. Микола Володимирович вже навчився знищувати.
Не навчився, а пригадався.
Пригадав знищувати будівельні рамки. Отак. Ми її знищимо. Приноси є, але приноси мінімальні. Так. Так, цього вулика ми чіпати не будемо. Хай собі далі розвивається. Погода сьогодні більш-менш нормальна. Бджолки собі працюють. Таке. Так, тут все добре. В ройовий він не зайшов. Попередній вулик нам зайшов в ройовий, і ми його...
І то так потужно зайшов.
Потужно зайшов. І ми його трохи розвальохали. Розвальохали теж потужно.
1 до 3, нормально.
Та, 1 до 3, як каже Микола Володимирович, все нормально. Ну, що робити? В такому випадку треба щось зробити. З ройового стану я не думаю, що ми б його вивели. Там вже не було куди докладати рамки, рамки повні.
Ми вже робили, як нам виходило. Так, будемо бавилися з трутовкою. Кажу, з трутовкою. З рамкою трутня. Ми його назад, назад. Назад, назад. От і ми його забрали. І що ми робимо?
Працюємо, працюємо.
Працюємо з даним фактом. Немає ми ще таких класних ножів, як показують на відео. Відповідно, якось так трохи мучимося. Мучимося багато. Ну, не знаю. Я думаю, що ми ще до того дійдемо і ніж собі гарний придбаємо, щоб зрізати. Гемогонаду ми теж не робимо. Він нам поки що не треба. Казав Микола Володимирович, є медовуха, чуємо все добре. Ти дуже сильно подер рамку, ні? Нормально.
Нормально.
Ріжемо повністю, ріжемо максимально. Трутня нам треба, але трутня нам достатньо на тих рамках, на яких є бджола. Це все лишня фігня. Нижче ми і запечатані, і не запечатані. Все під чисту. Все. Нормально. А щоб отримати максимальний ефект від знищеного трутня, ми робимо отако. Рамки підсунули, а трутня кинули за заставну, і хай він холоне. Перенести вони його точно не перенесуть. І личинок не цей. Він собі загине, вони собі почистять. І на тому кінець. Так, по тій сім'ї все окей. Хай собі працює далі, а ми собі і далі працювати. Отак. Це є той момент, коли чуть-чуть невчасно глянув. Тягнуть вощину гарно. Так, трутня за заставну, хай собі рамочки чистять. Роботи ми їм додали. В рій, в ройку вони не зайдуть. А як зайдуть, є в нас вже вулики на платформу. То я думаю, що ми справимося. Ой так. Ми далі в роботу.